Сумська жіноча команда СумДПУ КДЮСШ номер один, яка минулого тижня стартувала у чемпіонаті України у першій лізі, учора стартувала у Кубку України. Матч відбувся на майданчику Сумської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Хто завітав у гості до сумчанок і чим завершився поєдинок, знає Олександр Качанов.
Команді СумДПУ КДЮСШ номер один а у кубковому матчі протистояла команда з Києва. У гості у Суми завітала команда Національного університету біоресурсів та природокористування. Сумчанки, яких на гру вивела їхня капітан Аліна Піддубна, стартували минулого тижня у чемпіонаті України серед жіночих команд першої ліги з двох поразок. Киянки виступають у вищій лізі. Їхній старт також не можна занести в актив. Команда отримала чотири поразки у чотирьох поєдинках. Тож цього кубкового матчу капітан киянок Марина Петржик повела свою команду уперед. І на початку першої десятихвилинки команда «Нубіп» вигравала з рахунком одинадцять нуль, а першу чверть завершила з перевагою у сімнадцять пунктів – двадцять вісім одинадцять. Другу чверть виграли сумчанки – сімнадцять шістнадцять. Після великої перерви вони хоч і програли дві чверті, але дали киянкам опір – двадцять три двадцять п'ять і чотирнадцять п'ятнадцять. У підсумку вісімдесят чотири шістдесят п'ять на користь команди Києва.
Ехали за победой.
Їхали за перемогою.
Всегда мы едем с настроем побеждать.
Завжди ми їдемо з настроєм перемагати.
Других вариантов быть не может.
Інших варіантів бути не може.
Я задоволена, моя команда задоволена, тренер також задоволений.
У складі київської команди кращою з двадцятьма вісьмома очками стала Дарина Поломарюк. шістнадцять очок сумчанкам принесла у грі Вікторія Колесник. Після цієї гри сумчанки завершили кубковий турнір. У одну чверть ідуть баскетболістки Києва.